Е, Іване, нуль нуль на табло, вболівальники, можливо, десь трішечки розчаровані. Е, така напружена гра, але без голів. Як так сталося, на твою думку?
Ну, на мою думку, дуже добре зіграли голкіпери. І наші обидва голкіпери, що в першому таймі Олексій, що Микола у другому. І дуже добре ми знаємо цього голкіпера золотих воріт, який і підключається добре, і свою роботу знає дуже добре. Тому я перш за все відокремив голкіперів, які дуже добре провели сьогоднішній матч.
Е, по результату ви більше задоволені чи трішечки засмучені?
Я б сказав, що задоволені, не задоволений, мабуть, тільки я, тому що я там на дві змінки вийшов і міг двічі вирішувати моменти, але не вирішив. Знову вибачився. Ну, менше часу, менше моментів. Сказав тренер, що в мене в одного було більше моментів, ніж у всієї команди. Ну, а так, в принципі, результатом я, ну, напевно, більше задоволений, ніж незадоволений.
Е, Перед вами грали Карлеони та Ксонсофт, розпочинали першу лігу еліт. Е, Ви проводили поєдинок е, все ж таки передсезонного ще кубку. Чи не було вам десь так уже бажання ввірватися саме в першу лігу еліт, чи ще так е, більш товариський настрій передсезонний, скажімо?
Ми буквально нещодавно дізналися, до останнього вирішувалось питання, чи ми підемо в першу лігу, чи в першу еліт. І хтось задоволений тим, що в першу еліт, хтось, як я вже колись сказав, що я не дуже задоволений, я би в першій лізі ще <laughs> пограв би непогано, але прийдеться віддавати всі зусилля і там ці моменти. Тому, в принципі, це предсезонний турнір, і задачі якісь перед нами високі не стояли, крім того, що треба награватися, вкатуватися вже в паркет і готуватись до першої еліти.
Ну і останнє питання тоді. Награлись, готові?
Так, вже готові до сезону, вже будемо. Більш-менш вже бачимо склад, який буде, і тому я думаю, що готові.
Е, Дякуємо, бажаємо успіху в сезоні.
Дякую. Дякую.